Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 23 жовтня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні випробовуємо нову форму. Це теж 12-рамочна Хімекселен. Недавно пробували таку ж саму. Замовлення було на дві форми. От зараз зробили другу, будемо випробовувати. Перше впечатлення які? І чому я пробую завжди сам першу заливку, не відсилаю клієнтам без випробовування. Друзі, ну, в таких конструкціях є по-любому якісь стики, куди в перший раз при заливці залізає ППУ. І для того, щоб його, скажімо так, відорвати від стінок, від там куди, під стінки, в щелі якісь позатікає, ну, скажімо так, потрібні усилля. І щоб клієнт не мав свої, скажімо так, первичні проблеми, ми питаємося устранити і заодно і перевіряємо, ну, вообще, як воно виглядає, чи ніде не підтікає, чи невеликі десь зазори і тому подібне. Що на перший погляд, які у нас зазори? Ну от, в декотрих углах повитікало, ну, така кількість, невеличка. Це мене більше, ніж влаштовує, так як це дуже мало. Буває і більше витече. Ну, со временем, коли воно розшатається, може якісь щелі стануть трошки більшими. А от тут, Машенька, покажи. З цього краю, тут трошки більше витекло. Відриваємося від ну, спочатку, перед тим, як будемо відкривати. Також потрібно і подивитися на самих толкателів. Якщо є, то краще теж зняти. От бачимо, є толкатель і є невеличка кількість піни, котру бажано зрізати, щоб толкателю не було важко. Потім, коли толкателі вже будуть смазані, ну, цьому не треба так багато буде уділяти часу, так як ППУ на них будуть слабо держатися, і в момент, скажімо так, підняття підйомного механізму, воно буде само потрошки відпадати. А зараз поки ще, може, десь щось не домазали, і щоб не рватись, не ламати, допоможемо. Допоможемо. Так. Тут ще трошки. Так. Ну і будемо розбирати. Так. На рахунок, значить, перерозходу все добре, нас задовільняє. Зверху зовсім нічого не повиходило. Деколи буває, що угли трошки задруться і невелика кількість теж піни виходить, ну, в самих углах. Ну тут і цієї проблеми мінімальна. Ну, опять же, при, скажімо так, відкритті, якщо з дурі тільки одну сторону тягнути, звісно, що рано чи пізно трошки може вигнути. І за того потрібно йти на всі чотири угли і відкривати постепенно. Так, ну, почнемо відкривати.
Так, відкрилося добре. Так, кладемо сюди. Кстати, якщо обратили внимание, я завжди першу заливку роблю в некрашену форму. Вона може бути частично покрашена, але в основному перед не крашений, так як бувають деякі нюанси. Ну, навіть не було не раз нюансів, якщо бути відвертим. А в мислях переживаєш, що якісь є нюанси, та щоб потім не перекрашувати, а які треба десь подварити, щось шліфанути і тому подібне, щоб, ну, не робити двічі роботу. Із практики, скільки зробили форм, таких проблем не виявилось. І за того вирішили відразу красити, так як, ну, за ті проблеми, які переживали, їх не було виявлено. Так, що маємо? Залилося дуже гарно.
Угу.
Тут невеличкий облой, так що взагалі гарно. Ну і будемо відкривати. Дуже треба обережно ось з цими всіма механізмами, друзі, бо це все як ножниці працює. І я недавно отак трошки порізався. Так що це дуже треба обережно робити. Так, перша заливочка в будь-якому випадку. А, хоча, бачимо, як гарно відкрилося. Форму потрібно нагрівати перед тим, як працювати. Також потрібно і компоненти нагрівати. Ми трошки підігріли, але не до нужних, скажімо так, параметрів. Так як ну, все зовсім відкрилося. Без питань. Ну і це теж, скоріше за все, відкриється так же. Так, що маємо? Тут теж, як на першу заливку, все дуже добре. От це якісь, ну, скажімо так, шелуха за що того, що позалізала под ручки, воно повідривалося. Зараз, от, наприклад, все вже як почиститься. І другий раз ППУ сюди вже затечь не зможе, так як вже вся щель заповнена первичним ППУ. І все, з цього вже не буде ніколи.
Угу.
Що маємо далі? Перед тим, як почати піднімати, старався взяти і отак стінки відірвати від стінок. Ну все, по-моєму, піднялося. Зараз в будь-якому випадку от під пальці позатікало. І перший раз піднімати завжди буде...
Не хочеш і зрізати?
Не хочу. Завжди буде тяжко. А хоча, мабуть, добре піде.
Треба трошки підтягнути, трошки почекати, щоб воно відорвалося. А, бачимо, відорвалося. В цьому корпусі, як і в попередньому корпусі, предназначено ділення його пополам. Це приводить к тому, що при максимально піднятому толкателю все рівно корпус стоїть, скажімо так, в зажаті. Зажаті. Так як оця полоса, вона в будь-якому случае не дає, скажімо так, корпусу люфтити на формі. І за цього приходиться отак допомагати на кожні 4 угли. Так, зараз можна вже і толкатель опустити. Що тягне за собою? Да, тягне за собою.
Угу.
Покажи, Машенька. Бачимо, що тут теж трошки толкатель залізла, і оця корочка буде, звісно, що тримати. Не буде давати йому йти. Для цього теж краще обрізати в цих містах, щоб воно не тягло. А це вже практика научить. Тут фальці великі, 2 см висоти.
Да.
І звісно, що вони їх тримають щільно. Ну все. Тепер потрібно тільки вже відірвати їх від самих фальців. Або понадрізати тут все, або рвати на силу. О, все, повідривав. Ця сторона пішла.
То воно з часом теж так сходиться.
Да, воно вже коли все буде смазано, воно так не буде.
Да.
Все. О, так.
Красота.
Да, друзі, отака красота вийшла. Бачимо, що зняла всю грязь, яка була в формі.
Да.
Так як перша заливка, форма грязна.
Угу.
І все, друзі, ось така от красота.
Да.
Несмотря на те, що це перша заливка, все дуже все ідеально. От Машенька продемонструє тут.
Да.
От бачимо, що теж, от де є щельки, воно позаходило туди.
Да.
І перше підняття не давало його, скажімо так, легко відірвати. Зараз це все вже зрізається, повторно смазується і вже цих проблем на другий раз не буде.
Не буде, да.
Так що, ну, якось так, друзі. Продемонстрували, показали. Кому треба, обращайтеся. А також є послуга проєктування конкретно самих прес-форм. Не виготовлення, а просто ви даєте побажання по своїм, скажімо так, фантазіям. Ми вам проєктуємо чертежі, після чого ви можете самостійно вже дати на порізку і в дальнейшем скласти ну, похожу конструкцію. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!